Цьогоріч ми почали досліджувати боковий неф руїн церкви, що на території Ужгородського замку. Матеріал у нас пішов дуже є цікавий. По-перше, він підтвердив ті дані, чи, скажімо так, припущення, які були у нас за двадцять третій рік. Все ж таки ми деякі горизонти будівельні виявили. Під фундаментом виявили матеріал поховання і стратиграфії залягання шарів з знахідками, які підтвердили, що функціонування церкви все ж таки могло бути і вже в тринадцятому столітті. Але наразі самих фундаментів мурів церкви тої саме ранні ми не знайшли. Але знахідки індивідуальні, які е, супроводжують, да, функціонування церкви, ми все ж таки виявили. Переважно всі, е, ми ряд виявили десь приблизно там два десятки поховань збережених. Деякі з них, до речі, пограбовані в вісімнадцятому столітті були. От, на що вказує те, що хаотично розкидані е, рештки людські і ті ж самі знахідки, які на ним були, вони в діапазоні шістдесят-сімдесят сантиметрів на глибині були розкидані. От. І це все підтверджує те, що наші попередні дослідження, і ми отримали ще нові, що вказують на те, що, по-перше, треба <laughs> продовжити дослідження, от, і треба провести ще певні аналізи виявлених того ж самого матеріалу, тих же самих рештків людей, розчинів будівельних, щоб більш точно встановити етапи розбудови. От. Е, традиційно у нас знахідки це є, е, у нас є монети. Ну, наразі це у нас є монети шістнадцятого-сімнадцятого століття. От. Це у нас є релігійні медальйони, е, які ми знаходимо е, як в культурному шарі, так і в похованнях. Це у нас е, веревички є, от, наприклад. І так же само з поруйнованих, от, наприклад, це у нас застібка колару нашийної прикраси. От, це один із фрагментів цього ланцюжка. Він такий на плечі спадав великий. В експозиції, до речі, в Ужгородському замку, тут музей можете побачити, таких два ми вже знаходили. А це із пограбованого поховання був розірваний, ми знайшли такі чотири таких фрагменти. Насправді їх приблизно п'ятнадцять-шістнадцять таких е, частиночок мало бути. От, гудзики у нас є, оце нещодавно було виявлено, це є початок сімнадцятого століття, цілий комплект оце є гудзиків. От. І найбільш ранній матеріал, наразі, що ми тут виявили, це у нас є на чотирнадцяте століття, точніше на тринадцяте століття, але саме з похованням в межах бокового нефу ми можемо говорити, це у нас є кінець чотирнадцятого, п'ятнадцятого століття. Це мідна монета, це Сигізмунд Люксембурзький, це перша половина п'ятнадцятого століття, це у нас є монета. От, це у нас такий нагрудний У нас хрестик виявлений, це не з поховання, це просто в культурному шарі, з понижче перекопано. От. Кому належало, ми не знаємо. Оце є цікава медальйон. Що саме цікаво, що цей медальйон створений з фальшивої монети. Фальшивої угорської монети тисяча п'ятсот п'ятого року. Вона мала бути срібна монета, але вона є не срібна, вона з м'якого білого металу, скоріше всього, олово, от, і покрита посрібненням. Було потім припаяно от срібне вушко, і це вже носилося як медальйончик. Це вже такий другий випадок. От в одному ми таку знайшли, що покрито позолотою, <laughs> а це покрито сріблом. Але так чи інакше, це є фальшива є монета, от, принаймні датується шістнадцятим століттям. От. І що у нас ще таке? От. Ну і значна кількість медальйончиків. До речі, ще один з медальйончиків ми знайшли так же само єзуїтський медальйон з зображенням Ігнасія Лойола і Франциска Ксавєра. От це на днях ми таке от, медальйон теж виявили. Це вже не перший такий випадок. Поховані, скажімо так, мешканці е, поселення Ужгород, навколишніх е, земель. От, е, поховані ці церкви, то ті самі, хто меценати, скажімо, тої церкви. Відомо навіть імена, хто похований, але ідентифікувати саме де, в якій частині церкви, е, що, от, наприклад, це поховання належить такій-то особі і надати ім'я, ми наразі не можемо, тому що знахідки, які ми виявляємо, вони є, є неіменними. Да? Якщо ми знайдемо там перстень з ініціалами, чи там е, якийсь напис ім'я буде там, ми скажемо. От якщо більш детально буде опис, що в такій-то частині, там, в куту там, бокового нефа, так та і так, в такому-то році там похований то-то і то-то, такі-то, така-то людина, да, ми можемо припустити, що це вона. Але якщо є уже там всередині предмет, який чітко вказує, хто там похований, можемо встановити. Ми можемо принаймні сказати, що от в шістнадцятому столітті прибудована бокова крипта, над якою знаходилася капличка, оце була родова усипальниця володарів замку Другетів. От. Так що там ті, хто поховані, це є Другет у нас. Якщо ми там розкопаємо, а ми почали цього року досліджувати і крипту, сподіваюсь, можливо, цього року ми і завершимо дослідження, то рештки, які там і предмети, які там будуть виявлені, вони, безперечно, будуть належати вже Другетам. От. Але вона була пограбована в вісімнадцятому столітті. Тобто ми там вже не знайдемо якісь коштовності, ми не знайдемо, якщо там буде кістки, вони будуть хаотично розкидані, тому що австрійський гарнізон це в вісімнадцятому столітті все пограбував. Відомо, що там було знайдений золотий перстень Балінта Другета, от, але куди він дівся, він поїхав в Братиславу на оцінку, але далі його сліди тіряються. От. Тобто, цікаво, можемо знайдемо, наприклад, фрагменти мармурової плити, які був при вході до цієї крипти. Там в описі церкви початку вісімнадцятого століття пишеться, що при вході в усипальницю Другетів була е, мармурова плита з зображенням герба роду Другетів. От, можливо, ми її знайдемо. От, принаймні, це важливо для того, щоб повністю встановити площу і особливості архітектури самої церкви. Ну, приблизно площу, сама площа – це близько двадцяти п'яти квадратних метрів. Але глибина у нас там буде трошки більше двох метрів. От, це є підвальне приміщення, сама крипта. А поверх крипти у нас рівень підлоги і далі знаходилася капличка.